Шоста школа та шостий дитячий садочок сьогодні отримали нагороду «Подільська Вікторія». Це педагогічна відзнака закладу та вчителя за методичну діяльність. Окрім звання, заклади отримали по десять тисяч гривень від міської ради. Проект «Ярмарок фахових сподівань» у Вінниці проводиться одинадцятий раз. Цьогоріч до фіналу конкурсу увійшли шістдесят вчителів нашого міста.
Саме цінність того, що ми, завдячуючи цьому посібнику, зможемо навчити, привити любов наших маленьких вінничан до рідного міста, до рідної вулиці, до отчого дому, а це дуже важливо. Коли дитина знає і архітектурні споруди, і назви вулиць, цінує історію. З цього потрібно саме починати. З самого маленького віку дітей потрібно проводити цю роботу. Я думаю, що це заслуговує уваги сьогодні.
Це свято дає можливість реалізуватися кожному вчителю в своїй методичній діяльності і таким чином, вдосконалюючись самостійно, вдосконалювати і навчально-виховний процес.
Цілий рік вчителі, учні, батьки, вся наша громада, вона працює на певний результат. І сьогодні є результат. Результат – це методичні посібники, це нові надбання, це нові фахові, фахові такі успіхи, які потім будуть впроваджуватись саме в педагогічну діяльність.